Вітаю, пане Денисі. Говоримо ми про можливості використання цього альтернативного маршруту до босфору, який Україна сама собі прокладає. Скажіть, як швидко ми можемо вийти на попередні показники, тому що знаємо, що є трохи відставання. Якщо минулого року експортували, і ви говорили про це 10,5 мільйонів тонн збіжжя на цей час. То тепер це тільки 7,5. Коли можемо зрівняти? Це залежить від кількості кораблів, які будуть фрактуватися до і заходити на територію України, тому що все ж таки, незважаючи на ту колосальну роботу, яка було пророблено збройними силами України, для того, щоб цей гуманітарний коридор запрацював, але питання безпеки воно є ключовим на сьогоднішній день можливістю запуску нових кораблів. Тому чим більше буде Надано Україні системи оборони має на увазі протиповітряної. Чим більше буде гарантій безпеки в Чорному морі, мається на увазі проходження самих суден. Тобто ми знаємо, що Росія продовжує здійснювати певні терористичні акти у вигляді там розкидання певних мін водних в територіях там, нейтральних вод, але це все жно ж таки несе небезпеку для кораблів. Тому власне ці питання, якщо будуть поступово рішуватися, відповідно буде збільшуватись кількість потенційних. Кораблів, які будуть експортувати українську продукцію, на сьогоднішній день фактично ми ще не говоримо про повномасштабне таке залучення кораблів, які впливали на ринок експорту з України, тому що в вересні ця цифра сягала трошки більше 50 тисяч тонн. В жовтні, звичайно, за рахунок збільшення кораблів, ця кількість вивезено української збіжжя буде більша. Але знову ж таки, наскільки збільше, зможемо проаналізувати в кінці жовтня, але знову ж таки для того, щоб повноцінно запрацювати портам великої Одеси, Безпека ключовий, але якщо ми запрацюємо в межах хоча б 30% і кожного місяця нам вдалося б залучати для експорту там більше одного мільйона тонн зернових за рахунок портів великої Деси, це був би вагомий такий результат для доповнення тих експортних коридорів, які і так в Україні вже працюють. нагадаю, це річкові порти і сухопутні маршрути в через західні наші кордони. Зараз ми вперше бачимо серед тих кораблів, які ідуть до Одеси, хімовоз. власне, за даними порталу Marine Traffic до Одеської області, прямує, зокрема і судно «Мавка» під прапором Панами і. Таке судно вперше йде по коридору, тимчасовому коридору, оголошеному Україною. А якщо ми говоримо про перспективи того, що можемо експортувати, окрім зернопродукції, металургії, олії, що ще? Ну, це ж весь товар, який сьогодні міг би працювати на зовнішніх ринках, тому що фактично, якщо подивитися до повномасштабного вторгнення, там. 90% від загального експорту не лише там аграрна продукція, так як ви згадали, металургії. Вони рухалися Чорним морем, тому що це фактично один із найнудешевших і найбільш розвинутіших коридорів, яким працювала Україна. Тому ті ринки збуту наших внутрішніх виробників, це може бути там і промислова група. Як вже сказали, це може бути група зернових культур, це може бути інший. Продукт, який Україна може продавати на зовнішні ринки, він може реалізуватися через Чорне море. Все залежить від того, хто буде вкладати контракти з потенційними нашими, ну скажімо так, партнерами на, на зовнішніх ринках, хто готовий буде фрахтувати кораблі під той товар, який Україна готова буде реалізувати. Кейс із Польщі, окрім незручностей, яких ми зазнали, зазнали наші агровиробники. Напевно, що. Тут можна ще й повчитися у поляків, тому що це такий яскравий приклад того, як держава захищає своїх виробників. Чого наші аграрії зараз хочуть від держави? Ми знаємо, що є дешеві кредити: 579. А який ще є запит? В який спосіб держава ще би могла допомогти ну власне в умовах війни ми розуміємо, що кошти більше міри спрямовуються на нашу оборону для звільнення території, але навіть ці плю часу знаходяться фінансування, так як ви зазначили програми 579, А ми потребували б і розширення в контексті збільшення лімітів, тому що зараз, коли вийде обговорення головного державного бюджету, там все ж таки залишаються ліміти на 90 мільйонів гривень, що значно пригальмовує роботу товароробників. Тому що багато хто з цим скористався. Нам сьогодні дуже важливо говорити про деокуповані території, які могли б отримувати певну підтримку фінансову на гектар, тому що люди втратили все. А вони фактично вже два роки не мають можливості займатися господарською діяльністю, і така фінансова підтримка у межах там визначених, хоча б 3-4 тисячі гривень на гектар спрацювала б досить таки корисно для них. Ми говоримо про підтримку в вигляді розмінування території, і знаємо, що зараз залучені кошти будуть з боку наших партнерів порядки 2 мільярдів гривень. Але це дуже малі кошти, тому що сьогодні розмінувати там один гектар землі. Коштує порядка трьох тисяч доларів ці дані, які проаналізувала і продала київська школа економіки. Тому звичайно, 2 мільярда в масштабах тих забруднених територій, які ми маємо, це дуже малі кошти. Тому звертаючись, користуючись нагодою, ми спілкуємося з донорами, щоб ця програма мала можливість протягом року збільшуватись і не могли користуватись товароробники. Ну і звичайно для одних з ключових моментів, це все ж таки теж для доокупованих територій зменшити кредитну ставку за відсотками. І в принципі держава на це сьогодні погоджується для того, щоб деокуповані території отримували там пільгу систему кредитування в межах там одного відсотка відсотків по відсотках виплату на два роки і потім на Через три роки це 3%. В принципі, це теж досить хороша програма, якщо вона запрацює і ці кошти будуть знайдені. Тому власне для нас це якби одні з моментів, на які ми найбільше опираємося. Для того щоб збільшити фінансування, сьогодні можна було б залучати активно і аграрні розписки. А для цього потрібно зміни в законодавство. Сьогодні в нас є в на парламенті законопроект 93-52, який би давав можливості знов ж таки не лише банківські системи кредитувати товаровиробників, а й інші фінансові установи. Там чітка є модель, що щоб е, людина, яка орендує землю, мала можливість заставляти її в застави таким чином використовувати кошти, тому якщо цей механізм також буде запрацює, і хотілося б Верховна Рада його найшвидше прийняла, це простимулювало в нас, ну скажемо так. Посівну кампанію вже Зараз вже фактично закінчилась посів озимих компаній. А от навесно ці кошти стали в нагоді. Тому, в принципі, ті моменти, які сьогодні можна було пробити, ми проговорюємо із Міністерством аграрної політики, з проспільним комітетом. Єдине питання, звичайно, це завжди знайти ці кошти. Ще коротке питання. Скажіть, як змінилася вартість української землі? Скільки зараз коштує гектар в середньому? Дивіться, у нас фактично. Від моменту обігу земельцевського сподарського призначення не відбувалося аж великого такої ажіотажу. В середньому ціни по території України сягають від 39 до 45 тисяч гривень за один гектар. Тобто, відповідно від нормативно-грошової оцінки, так як ми бачимо, великої пропозиції від людей, що вони готові її продавати, немає. Відповідно, ціна позиція так, швидко не йде вгору. Пасибі вам. дякуємо. Денис Марчук, заступник голови всеукраїнської аграрної ради. Рухаємося далі.